В сьогоднішньому відео хочу показати, як за допомогою сервіса Canva і чату GPT можна створити корисні методичні матеріали і в інтернеті довго не шукати. Але не забувайте, чат GPT, він у нас, ми не повністю можемо покладатися на те, що він нам дає, тому для початку беремо такі нейтральні теми. Ось мене цікавить правила безпечної поведінки взимку. Я з дітьми проводила бесіду, звичайно, але хочеться, наприклад, створити щось більш видовищне, щоб можна було ще раз потім після канікул ще при наступних бесідах показати дітям і так далі. Ну, заходжу і прошу чат написати, наприклад, так, склади, так, правила безпечної поведінки у зимовий період для дітей 6-10 років. Так, розпиши по пунктах із заголовками. Ну, давайте так. Подивимося, що він мені запропонує. <clears throat> Так, дивимось. Обережно на льоду. Так. В санках, ковзанах, безпека на дорозі. Ну, порядок я поміняю. Одразу з льоду у нас лід не так часто буває. Дорога — це так, теплий одяг, правил спілкування з дорослими. Так, 7. Ну, не знаю. Так, снігові ігри теж трошки заголовки поміняю. Так. Але в цілому можна взяти. Санка, безпека на дорозі. Можливість. Так.
Ну, добре, нормально. Правила безпечної поведінки у зимовий період. Ну, взимку можна дітям написати. Що ми будемо створювати? Ми будемо створювати, мабуть, у вигляді презентації. Так, презентація у нас зима, наприклад, діти. Тема. Ні. А, просто презентацію, потім я вже дизайн виберу. Так, 16 на 9. Стандартна наша. Ну, давайте. Так, що у нас? Зима. Так, зимові ігри. Ось у нас дитинка є на... Тобто, ви бачите, тут дуже класні шаблони в повній версії для вчителів, яка доступна. Тому раджу, хто ще не активував, активуйте. О, ну це непогано. То Merry Christmas. Ну, так, де? Ось. Тепер ми натиснули на дизайн і всі сторінки для презентації, які є в цьому дизайні. Ось вони висвітились. Ну, перша у нас сторінка. Тепер дивіться, що я роблю. Я вмикаю, розкидаю в режим приміток весь текст, щоб потім зручно було його переносити. Ну, зроблю все в цьому порядку, а потім перетасую. Так, наступна, от прямо пуста презентація, примітки. Ой, не туди, вибачте, сюди зліва. Так, є. Наступна сторіночка. Так, далі. Ось вона. Друга, третя. І швиденько-швиденько все це розкидаю. Так. Тому що діти в початковій школі, ви ж розумієте, що довго вони довгі лекції сприймати не можуть. Головне, ключові моменти, якось це яскраво зробити, щоб воно емоційно якось поглибило Сприйняття. Так, ну так я додаю, потім перероблю все. Чат мені зараз уже не потрібний. І переходжу до... Тепер зліва у мене режим, ви бачите, є. Так. Зараз знову не розширила запис, зараз... О! Трошки зменшу масштаб. Шикарно. Все, тепер все видно. Так, правила безпечної поведінки. Бачите, що у нас тут кирилиця, шрифти поведінки взимку. Взимку. Так, розтягую. Далі, ось це зараз можу низ перетягнути. Це зменшу. Так, є у мене, ну, нормально, правило безпечної поведінки взимку. Так, є. Ну, це приберу поки. Добре, залишимо таким чином. Тут у нас лід. Дизайн. Де наша? Так, секунду. Так. Так, щось я наш дизайн загубила. Секунду. Десь тут нижче був. Ага, ось він. Все, натискаю, тепер дивлюсь. Ну, наприклад, лід. Лід, лід. Ну, давайте. Давайте ця буде сторіночка. Тепер примітки натискаю. Обережно на льоді. Так. Так, номери не буде ставити і наш текст трошки розширити. Ну, виходь на лід, що він тонкий, без дорослих не можна гратися біля води, якщо бачите, що на льоді. Так, не катайся на льоду, де багато снігу, або невідомо наскільки він. Так.
Так, є. І у нас лід елементи. Так, лід, наприклад. Давайте подивимося, що у нас тут лід, графіка яка є. Ну, ні, це лід катання. Так, оцю картинку можна прибрати. Ось у нас дітки є. Фотографії, які є. Ну, фотографії такі. Угу. Так, ну, не знаю. Ось. Може, ця картинка мені подобається більше. Зараз трошки суну, скомпоную. І потім я ще, коли відключуся з запису, я ще ось це прочитаю на мікрофон. Просто він у мене один зараз записується для відео, тому не можу. А взагалі, дивіться, передані дані, аудіо. І ось записати себе. Натискаємо. І відкривається віконечко, і ви зможете, якщо цей текст в примітках, то ви одразу бачите, що читати. Ну, давайте я спробую зараз натиснути, воно просто не запише, мабуть, нічого. Не знаю. Здається, буде записувати, дивіться. І туди, і туди. Ну, давайте спробую. Так. Обережно на льоду. Не виходь на лід, якщо він тонкий. Без дорослих не можна гратися біля водойм. Якщо бачиш тріщини на льоду, одразу відійди у безпечне місце. Не катайся на льоду, де багато снігу або невідомо, наскільки він міцний. Так, і зберегти зміни. Тепер бачите, іде у нас наше, я мінімізую.
Обережно на льоду. Не виходь на лід.
Автоматично програватися звук буде, це головне. Так, є. Ідемо далі.
Ось таким чином. Можна, звичайно, ефекти. Бачите, є ефекти у нас для заголовка. Так як це у нас не відео, то анімація по замовченню для елементів недоступна тут, тому що це презентація. Тому будемо без зайвих візуальних. Якщо б створення відео для YouTube або там воно по сторінках було, то <clears throat> можна було б це зробити. Добре, примітки. Катання на санках і ковзанах. Мабуть, це у нас такий буде заголовок. Ось тут навіть якийсь ефект візуальний є. Ладно. Так. Катання на санках і ковзанах. Роблю ось таким. І сюди нагору. Правил, я так розумію, буде ось так. Що у нас? У нас ось такий текст, ми його і розтягуємо. Так. Розтягуємо. Тепер вставляю, виділяю все і ось роблю таким. Тепер виділяю все зліва групую і трошки, якщо ми виділили, зручно, що мені тут в Canva нравиться, що мені не треба виділяти текст і зменшувати розмір шрифту. Мені достатньо поле зменшити пропорційно, і шрифт автоматично теж змінить розмір. Так, це у нас нижнє буде не треба. Прибираємо. Так, кататися можна лише у спеціально відведених місцях, подалі від дороги. Треба прочитати. Завжди дивись, щоб під час спуску ніхто не опинився на шляху. Ще на животі або головою вперед. Це не чіпляй санки до машини чи до машин чи велосипедів. Ну, нормально. Так, сніговичок ні. Елементи у нас що? Санки, ковзани, катання. Дивимось графіка, що у нас тут є.
Ну, давайте санки, бо козанів багато. Ну, ось пінгвінчики симпатичні діти. Угу. Так, ось цей хлопчик мені подобається, сюди додам. Пінгвінчик цей, так видно, що в динаміці такий малюнок. О. Ну, і можна оцю дитинку спробувати ось сюди. Ось так. Так, і що ми тепер знову прочитаємо? Так. Передані аудіо. Записати. Правила катання на санках і ковзанах. Кататися можна лише у спеціально відведених місцях, подалі від дороги. Завжди дивись, щоб під час спуску ніхто не опинився на шляху. Не катайся, лежачи на животі або головою вперед. Це небезпечно. Не чіпляй санки до машин чи велосипедів. Так, ось я зменшила. Нормально. Так, доробила я всі слайди. Тепер можна поділитися. Дивіться, що ми можемо в якому вигляді завантажити. Стандартний PDF, якщо вам треба. Ну, я хочу відео MP4. Обираю у мене усі сторінки. Завантажити. Ага, і поки воно вантажиться, назву скопіюю, правила безпечної поведінки взимку, щоб коли буде зберігатися відео, одразу я його сюди теж додам в заголовок проєкту. Ось так. Ось внизу показано, бачите, іде генерація мого відео. І, наприклад, в іншій сторінці, що я можу зробити? Я можу ще, так, правило, зараз я можу зберегти Скріншот для того, щоб у мене була обкладинка відео, або можу якісь елементи ще додати. Ось у мене тут магічні рекомендації. Що в мене в магічних рекомендаціях? Ну, ось, хай буде ось це. Ну, нормально. Так, і скріншот зараз. Так. І скріншот. А що це він у мене не робиться? Не знаю. Мабуть, із-за того, що йде запис екрану. Тому не робиться. Так, а це я вже скачала відео і ось я його запускаю. Буде воно ось.
Обережно на льоду.
Ну, нормально.
Не виходь на лід, якщо він тонкий. Без дорослих не можна йти у безпеці від дороги, за чи велосипедів.
Так.
Безпека на дорозі. Шарф, рукавички та зимове взуття.
Ну, в принципі, мені подобається.
Не стій під дахами будинків, де є бурульки, гострі гілки. Дотримання цих простих правил допоможе тобі провести зимовий період весело.
Ну, мені подобається. Зручно, сподіваюсь, принцип ви зрозуміли, як можна достатньо швидко і економлячи свій час, робити якісь корисні матеріали у сервісі Canva. Дякую за увагу.